Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам-гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Ну, це прикол чи тренд Тіктоку?
Новий челендж «Природній відбір».
Це що, такий новий тренд? Зірви борщівник, перевір, чи отруйний?
Про зародження небезпечного тренду пишуть шоковані глядачі під цим відео.
Я в прошлому році посадив укроп, він трішки в мене переріс, але кому надо, на консервацію віддам.
Хлопець голіруч тримає отруйний борщівник. Кілька днів тому ми вже розповідали, як молода дівчина в коротких шортах та у спортивному топі буквально всім тілом полізла у небезпечні хащі. І це непростий збіг, адже хлопець та дівчина в цих обох відео знайомі та одночасно натрапили на борщівник і допомогли одне одному зняти відео. Вона першою опублікувала, каже, дізналась, що це небезпечна рослина лише з коментарів фоловерів. Її відео набрало майже п'ять мільйонів переглядів. Слідом за успіхом дівчини й хлопець оприлюднив контент. Пізніше запевнив, теж не знав, що це небезпечно.
Я не знав, що це борщівник.
Блогери зняли вірусне відео із найнебезпечнішою рослиною України – борщівником Сосновського. Його сік руйнує шар, який захищає шкіру від ультрафіолету. Після цього на тілі з'являються страшні опіки. Проте у конкретно цих двох випадках все минулося. Біолог називає це просто везінням.
Ну, це просто щасливий випадок і не більше того.
Проте тіктоки з небезпечним борщівником принесли обом блогерам мільйони переглядів. Саме тому в коментарях люди пишуть про зародження небезпечного тренду. І це не новинка для соцмережі, наприклад, челендж під хештегом «Суха ложка». Спортсмени-аматори в гонитві за переглядами ковтають ложку порошкового енергетика перед тренуванням.
Молода жінка, якій лише двадцять, сказала, що у неї був серцевий напад.
Yeah, this is very alarming and dangerous. And cardiologists say this new fitness trend.
Так, це дуже тривожно та небезпечно.
А торік чотири людини загинули через трендові відео зі стрибками у воду з човна на повному ходу. Жертви буквально ламали шиї об воду, адже в таких обставинах удар такий же, як об бетон. У смертях, які можна було уникнути, рятувальники США звинувачують соцмережі.
Люди, якщо їх знімають на камеру, з більшою ймовірністю зроблять щось безглузде, тому що хочуть похвалитися перед своїми друзями в соціальних мережах.
Україна тільки оговталася від небезпечного тренду, через нього щомісяця госпіталізовували до двадцяти дітей. Вони їли капсули з побутовою хімією та публікували відео. За це діти отримували багато переглядів, а ще опіки ротової порожнини та стравоходу.
Перелік безкінечний. Гарна новина в тому, що тікток видаляє подібні відео. Погана – він це робить вже після того, як страждають люди. А будь-які тренди зароджуються після перших кількох відео з мільйонними переглядами, як то контакт з борщівником. Чи розуміє автор відео, що таким прикладом може спровокувати нещасні випадки серед людей, які спробують наслідувати його приклад? Відповідь ми так і не отримали. Чоловік з відео проігнорував усі наші запити. Частіше за все саме діти та підлітки наслідують тренди тіктоку і страждають від цього. Тому дітей потрібно прямо попередити про небезпеку. Психологиня Олена Шершньова каже, просто заборонити не можна, радить починати зі спільного перегляду тіктоку.
Дайте, щоб вона вам пояснила, що відбувається, що в цьому прикольного, що цікавого. Тобто признайте експертність дитини, вислухайте думку дитини, а потім аргументовано висловіть свою, у якій ви вже поясните, чому це може бути небезпечним і які є альтернативи. Тому що, розкритикувавши одну рольову модель, надзвичайно важливо запропонувати альтернативу.
Так ви вбережете найдорожчих від небезпеки, а потенційно небезпечні тренди в соцмережах краще не коментувати, а одразу жалітися на нього тіктоку. Щоб дати зрозуміти платформі, це може бути небезпечним для наслідувачів. Тоді такого контенту буде менше.